Сублімінальні маніпуляції, інструктування звучить страшно, чи не так? А насправді мова йде про маніпуляції нашою свідомістю на масовому рівні, масовою свідомістю. Зараз, на жаль, вже і з розвитком технологій ці всі інструменти дуже широко використовуються, насправді, і на превеликий жаль. В 2008 році група вчених Чиказького університету проводила дослідження. 2008 рік – це рік виборів президента у Сполучених Штатах Америки, і у 2008-му ці вибори виграв Барак Обама, демократ. І саме в цей рік група вчених провела експеримент. Одна група учасників отримала просто бланки для анкетування, інша група учасників отримала бланки для анкетування, на яких зверху у куточку було зображено прапор Сполучених Штатів Америки. І за підрахунком результатів цього анкетування було встановлено, що бланки з зображенням прапорця, невеличкого прапорця Сполучених Штатів Америки, вплинули на електоральні вподобання учасників анкетування. Це якраз про вплив знаків і символів. Знаки і символи у нас діють на несвідоме, але це несвідоме потім керує нашим вибором, нашими намірами, формує наші установки, у тому числі. І що цікаво, це експеримент за рік, коли вже Барак Обама став президентом і почав виконувати свої повноваження. За рік зробили другу частину цього експерименту вчені і ще раз підтвердили, що вплив зображення прапору Сполучених Штатів Америки для громадян цієї країни формує певні електоральні вподобання і наміри. Люди, які бачили прапор на матеріалах, які використовувалися в експерименті, вони надавали перевагу республіканцям. Тобто в них були такі, як ми кажемо, більш правого спрямування політичні вподобання. Ось вам і вплив знаків і символів на наше несвідоме і те, як ми потім приймаємо рішення.